В окупантів на два кораблі менше. Як підтвердили наші джерела, СБУ разом з військово-морськими силами атакували морськими дронами малий ракетний корабель «Буян», носій «Калібрів», а також патрульний корабель «Павел Державін». Обидва судна уражені на Севастопольському рейді безпілотниками «Морський малюк» з експериментальним озброєнням. Місцеві пабліки пишуть, що на «Буяні» є загиблі, а вертоліт евакуював поранених. На березі на них чекали 4 автомобілі швидкої. Як кажуть в СБУ, під час української атаки пощастило підводному човну окупантів «Алроса». Він зміг утекти.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу разом з нами. Пані Наталія, вітаємо. Яку оновлену інформацію можете розповісти про цю операцію?
Слава Україні! Дійсно, операція цікава, насичена, але для того, щоб підводити підсумки, ще замало часу. Є що уточнити, і ми в зборі деталей ще знаходимось, тому трошки терпіння і буде цікаво.
Ну, але основне питання, яке цікавить, я переконаний, більшість наших глядачів, чи зможуть тепер ці судна завдавати ударів ракетних по Україні? Я так розумію, поки що ви не готові стверджувати, тобто і триває збір інформації.
Ну, по-перше, будемо говорити, що Павло Державін, до прикладу, це не ракетоносій, тому його загрозливість не така критична. Якщо говорити про ракетоносій, то треба повноцінно визначити його ступень втрати боєздатності і тільки тоді говорити про можливий вихід з ладу як ракетоносія, який завдає ударів. В будь-якому випадку не можна розслаблятися навіть на ейфорії певній, тому що, пам'ятаємо, в Чорному морі ще багато ракетоносіїв, в тому числі надводних і підводних, і ворог може тримати в напруженні ще довготривалий час.
Пані Наталія, питання. Ми з Олексієм Гетьманом щойно обговорювали ситуацію з постачанням майбутнім від Британії зенітних установок «Паладін» для забезпечення об'єктової ППО від дронів. І він безпосередньо пояснив механізм, як це працює. З вами ми також періодично говоримо про малі вогневі групи, які мають забезпечувати захист об'єктів інфраструктури, житла українців. Скажіть, будь ласка, оперативне командування «Південь», «Північ», «Центр» безпосередньо саме моделює, як будуть розташовані установки? Чи все керується все одно Генеральним штабом і ви вже на місці вирішуєте, коли зброя вам постачається, де ви її розташуєте? Я дуже ставлю загальне питання, ви зрозуміли його суть, і те, що можемо сказати в ефірі, звичайно, ви скажете.
Загальна схема захисту і побудови системи протиповітряної оборони зважується, виходячи не тільки з територіальності, не тільки з доцільності об'єктової, як ви кажете, а виходячи з загальної оцінки обстановки. Може здаватися, що саме цей напрямок є найстратегічнішим, але задуми ворога можуть відрізнятися від загального розуміння нами нашої ж вразливості. Тому тут комплексний підхід і дуже виважена робота всіх напрямків, всіх креативів від штабу найголовнішого до абсолютного розподілу на місцях. Тому ми отримуємо загальну допомогу, розподіляємо її максимально доцільно і можемо маневрувати в залежності від зміни обстановки.
Зрозуміло. Зараз повідомимо нашим глядачам, що в Дніпропетровській та Запорізькій областях оголошено повітряну тривогу і все через загрозу балістичного озброєння. Пані Гуменюк, вас хочу я уточнити. Зараз ми спостерігаємо за певною паузою в масованих обстрілах всієї території України. А чи фіксуєте ви накопичення ракет великої дальності дії чи середньої в росіян на анексованому півострові Крим?
Безпосередньо в цій локації не обов'язково вони будуть зосереджуватись, але загальне накопичення очевидним є, тому що виробництво не зупинено і витрат на даний момент немає. Тобто вони зменшені, критично зменшені. Очевидно, що відбувається накопичення, відбуваються пошуки максимально ефективної логістики для перерозподілу їх, і збирати ракети конкретно в Криму наразі може бути не дуже доцільним. Тому ми говоримо про більш віддалені місця базування і авіації, і ракет. Очевидним є те, що буде задіяно і авіацію стратегічну, тобто більш далеко по відстані розташовану. І ми говоримо про те, що треба розуміти, ворог буде вишукувати нову тактику. Вони зробили теж деякі висновки з тих невдач, які мали за період минулого блекауту.
Так. Пані Гуменюк, спасибі вам, що долучилися до ефіру. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу, щойно була наживо.